Як сказала одна людина, я не знайшла цю людину. Але добре, тоді скажу я. Жартувати можна зі всього. Тож зустрічайте Чорна рада з мемчиками. Стійте, панове, у мене є краще покарання. <laughs> Іванцю! Свинопасище! Я бачив сон, де щур прокрався в покої Сомка і перегриз йому горлянку. Ну, ну, будеш тим щуром. Бачу, похмілля ще не прийшло. Україна роздвоїлась. Ох, нас хочуть ляхам продати. Ух, Іван Мартинович. Країні капут. Відтепер правлять, не відійшовши від похмілля, п'янюги-чарківники, ледацюги-невірники, Іван Брюхо набитий пузо. І що мені продовжувати? Все сказано. Е, дякую за перегляд. Це, можна сказати, кінець, можете вирубати відео. Але хто хоче все ж мене послухати, я скажу. Сподіваюсь, вам жарти сподобались. І мені просто цікаво, от реально, я не напрошую коментарі, щоб поширити це відео, ні-ні-ні. Хоча, хто з нас не святий. Але хто? Тот, хто передивився це відео, читав Чорну раду. Бо якщо ви дивились фільм, то ой, співчуваю. Я на половині мало не здохла. Ну, я не знаю, що ще казати. Goodbye! Гарного вам дня! Дякую за перегляд. Сподіваюсь, було смішно. До нових зустрічей!